На Перечинщині вже кілька років поспіль дітлахи з різних куточків України мають змогу відпочити від душі, а точніше для душі, під наглядом православних отців-вихователів.
Цей літній табір наш називається «Камо грядеш», в переводі «Куди йдеш». Звісно, це духовне виховання дітей в першу чергу, катехізація, фізичне виховання собі. І ціль нашого табору заключається в тому, щоб чим більше здружити людей, чим більше здружити дітей, щоб вони стали єдиною кріпкою спільною християнською сім'єю.
Ходили ми в церкву, Божий храм, молилися Господа. Ходили ми ще на річку, грали в футбол, баскетбол, йшли на бограш, похід. Шкода залишити табір. Ми 10 днів провели так весело, чудово.
Дітей навчали розвивати душу й тіло, а ще захищати. Якщо для душі найкращий захист – молитва, то для тіла – володіння навичками самооборони. Їх хлопці та дівчата здобули під час тренувань із активістами краєвого військово-патріотичного клубу. Тепер семирічний Серафим може за потреби відстояти себе.
А я вчора в клубу на день народження, та там мене били, а я захистився.
Покажи нам, як ти це робив. Відійди і покажи нам якісь прийоми.
Оце я так руку зловив.
Ну давай, давай, покажи щось.
Я навіть так от бивав. І ще так бив.
Захиститись від вражого вогню навчились, а як щодо природного? На свято закриття зміни прибула справжня пожежна машина. З правилами гасіння загрозливого полум'я дітей познайомили на реальному прикладі.
Якщо в будинку був сильний дим, що не можна дихати, одягають цю маску з балонами і йдуть. В цій масці можна знаходитися 40 хвилин. Якщо можна дізнатися, коли дим, воздух закінчується, там пропікає щось.
Діти побачили обладнання, дозволили пожежники їм приміряти на себе апарати органів захисту дихання. Також показали, як рятувальники кожен день в своїй буденній роботі гасять полум'я за допомогою пінних вогнегасників та за допомогою води.
Навчили важливим життєвим правилам 33 дітлахів віком від 7 до 11. Таку ж кількість відпочивальників уже від 12 до 15 років табір прийме в другу зміну цього тижня. Охочих же відпочити було в рази більше, кажуть отці. Нарешті батьки починають усвідомлювати, що християнське виховання в оточенні природи сприяє формуванню правильного світогляду в дитини. Відтак мережу таких оздоровниць слід розширювати.